Що треба для того, щоб стати успішними блогерами в сфері б'юті-індустрії чи супер-профі в інстаграм-травеньках про життя? Статистика деяких попередніх красунь показує, що треба мати дві стрункі ніжки, губки качечкою, пару татуювань та обов'язково пропрацьовану психіку, щоб розповідати, хто тут аб'юзер, а хто газлайтер. Але сьогоднішні наші героїні доводять, що блогерки – це не обов'язково відвертість та зухвалість. Достатньо просто народитися в багатій родині і вдало вийти заміж. А ще крутіше народитися не просто в багатій родині, а в багатій єврейській родині українського походження з Дніпра. І буде повний Royal Flush. Сестрички-близнючки Єва та Есті тільки розпочинають свою активну блогерську діяльність, проте вже встигли високо злетіти і навіть декілька разів упасти в багнюку скандалів. Чому на молодих блогерок відразу вивалилося скільки хейту? І чи правда, що за їх милими посмішками стоїть справжнісінька мафія? Ви на каналі MAKODZEBA, підписуйтесь, ставте міцну вподобайку та підтримуйте розвиток каналу донатами. Всі посилання будуть в описі під відео. Унікальність блогерок в тому, що вони сестри, та ще й двійнята. Ви, до речі, відрізняєте взагалі, хто з них Єва, а хто Есті? Родом дівчата з Дніпра, хоча Есті нещодавно переселилася до Києва і тепер звикатиме до нового міського ритму. За національністю блогерки, ну, можна здогадатися, єврейки. Та нічого дивного, частенько так саме з Дніпра трапляються знамениті євреї. Розпочали свою блогерську кар'єру Єва та Есті лише в двадцять третьому році, коли виставили своє перше відео. Але при тому, що кар'єра дівчат тільки починається, вони вже встигли потрапити до парочки гучних скандалів. А як же без цього? Деякі медійні люди тільки мріють про якийсь там чорний піар, а тут він сам до рук іде. Щодо відносин між собою, то дівчата живуть мирно і майже не сваряться. Хоча хто зна, у тихому болоті і біси плигають. Наприклад, і Есті драконить в Єві, що вона холоднокровна і зовсім не емпатична. Тоді як Єва говорить навпаки, що це Есті нарцистична душніла, тому постійно вимагає до себе максимальної уваги і чіпляється найменших дрібниць. Ось і познайомились, хто є хто. Але щодо фінансових питань, то дівчата все ділять порівну. І навіть коли сьогодні у Єви там замовили три реклами, а у Есті всього одну, то весь прибуток все одно пополам. Але за свою кар'єру, коротку, встигли дівчата і гарненько вляпатись. Якось Єву та Есті звинуватили в ганебній брехні. Нібито дівчата пообіцяли розіграш подарунків, але в результаті подарунків то ніхто не отримав. На що блогерки переводять стрілки, що це наче як організатори розіграшу не мудрували, а вони тут ні до чого, вони просто виступали лише як в якості там ведучих. А взагалі дівчата ще й застерігають: уважно дивіться умови і не ведіться на всілякі лохотрони. Але не всі люди це зрозуміли і на красунь вивелися там гора хейту. При тому, що до реклами казино Есті категорична, вона вважає, що це брудні гроші і ніколи не підуть на удачу.
Есті радикально засуджує тих блогерів, які без нарікань сумління рекламують казино. Мовляв, самі б ніколи не сіли грати, а на людському горі заробляють. До того ж, включає свою фінансову логіку і розуміє, що якщо буде рекламувати казино, то надалі ніяких серйозних брендів, там, таких як там Nike, Fanta чи Lancome, не будуть з ними співпрацювати. Для компанії це повний red flag. Тоді ж як Єва зізнається, що в неї іноді чешуться там руки прийняти рекламні умови, адже пропонують шалені гроші. Наприклад, за дві сторіс там, там, з казино п'ять тисяч доларів. Але поки що Єва слухається сестричку і змушена, підібравши слинку, чемно відмовлятися. А в іншому хайповому відео Єва взагалі та Есті розташували по поличкам, як правильно вийти заміж. Вони під келих чогось там смачненького затвердили, що проблема більшості українських та й не тільки українських дівчат в тому, що вони виставляють на показ занадто відверті фото. І їх там поведінка сильно зухвала. Мовляв, якому адекватному чоловіку це потрібно? Кому сподобається, що його дружина гола світить там дупою для всього інтернету? Але підписники не зрозуміли позицію блогерок щодо того, що дівчата, так би мовити, з пробігом не зможуть вийти вдало заміж. На думку Єви та Есті, весь цей хейт не більше, ніж заздрість ескортниць, що вони потрапили в помийну яму і ніколи звідти не виберуться. А оскільки усвідомити такі речі важко, то краще звинуватити там у своїх невдачах Єву та Есті. Ну, звісно. Окрім того, хейтери переключалися і на сім'ю дівчат, що нібито вони тут дають там лайтові поради, такі всі правильні та солоденькі, а їхні батьки та чоловіки займаються корупційними схемами та зуміли перевести більше тридцяти мільйонів на офшорні рахунки. Що ж, дійсно, колишній чоловік Єви Лев Мішалов та його брат В'ячеслав дніпровські бізнесмени та політики, які і справді були неодноразово помічені в корупційних скандалах. Закрите та вельми цікаве лишається питання, а хто ж батьки та дідусі у дівчат? При тому, що їхню родину навіть називають Гринкевичі два нуль або клан Кардаш'ян. Та й самі дівчата про свою родину відгукуються, що це типу надійний тил та міцна оборона. Хм. Так і на планування особистого життя великий відбиток поставило єврейське коріння дівчат. При тому, що наразі обидві красуні розлучені, а Есті ще виховує маленьку донечку. Сестрички зовсім не засмучуються, до речі, в цьому випадку. Вони стверджують, що після розлучення в повній мірі відчули себе королевами, більш жіночими та бажаними. Хоча й не забували про сучасні модні тренди, пропрацювати всі особисті травми з психологом. Та проте модель української та єврейської сім'ї дуже відрізняється. Дечим в гіршу сторону, а дечим набагато в кращу. В плані виховання єврейських дітей Панує цілковита підтримка. Наприклад, якщо дитина там з кимось побилася, то на людях єврейська мама буде з усіх сил захищати свого синочка, ну там чи донечку. А вдома, як же нікого не буде, дасть гарненьких прочуханів. Тобто дитина і безкарно не залишиться, і при тому буде відчувати себе захищеною. Тоді як в наших сім'ях часто все навпаки, можна там виставити своє чадо винним в всіх смертельних гріхах, аби тільки бути хорошенькою в очах суспільства. Таке теж буває. В сексуальному плані між українським і єврейським чоловіком також велика різниця, кажуть дівчата. Найголовніше в тому, що євреї, як відомо, обрізані. Але на думку близнят, коли чоловік обрізаний, він набагато там краще в інтимному плані. Причому для обох партнерів. Хм, я посперечався. До того ж, в Канаді чи Америці при народженні дитини взагалі не питають, чи потрібно обрізання. Там роблять це по факту і по причинам гігієни. Та й щодо фінансової грамотності євреїв, Єва та Есті висловлюються без зайвої скромності. Досить відомий факт, що ця нація бізнесменів та хитроподібних комерсантів. На думку дівчат, вся справа в тому, що всю історію євреїв конкретно пригнічували, влаштовували погроми та геноциди. Тому вони змушені бути кращими та розумнішими там в усьому, щоб просто вижити. Так закладено вже генетичною природою. Тому на споконвічне питання до блогерок, скільки має заробляти чоловік, щоб з ним зустрічатися, дівчата відповіли, що чоловік в першу чергу має бути тільки єврейським, іншим, там інші ще взагалі вони не розглядають, і заробляти близько п'ятдесят тисяч доларів. На їх думку, в Україні там багато таких чоловіків вільно там заробляють таку суму, просто не афіширують або не оподатковують це на загал. Але як висловлюється Єва, жінка в першу чергу має бути опорою для чоловіка і не кидати його, коли якісь там фінансові труднощі. А таких панянок, які ледь трішки долар там плигнув, шукають вже нову пасію. На думку Єви, можна назвати просто ескортницями. А як ви вважаєте, друзі, якщо жінка в більшій мірі орієнтується на розмір чоловічого гаманця, це червоний прапорець у стосунках чи ні? Пишіть в коментарях. А ось щодо відношення дівчат до України, то позиція цікава і не для всіх однозначна. Єва та Есті не приховують, що в побуті вони російськомовні, і українською їм спілкуватися досить складно. Тобто вони витрачають більше часу, щоб там перекласти подумки, якісь слова і правильно їх вимовити. До того ж, за весь період існування їхнього каналу, там, з кількістю підписників до півмільйону, Єва та Есті майже ні разу не згадали ані про війну, ані про Україну. Пояснюють дівчата це тим, що їх канал миротворчий, і самі вони не хочуть брати участь у військово-політичних справах, оскільки не є військовими експертами і бояться десь там помилитися. Тю, та в нас кожен другий українець вважає себе диванно військовим експертом і не боїться активно або й часом агресивно там висловлювати свої думки.
Зараз же в тренді бути трушними, щирими, і тоді, як кажуть люди, потягнуться. І буде мільйон підписників, і куча бабла. Але зараз не кожна людина може бути трушним і чесним, бо за свою правду може отримати гору там критики. І завжди знайдеться той, до речі, хто не згідний з твоєю думкою і обов'язково буде поливати брудом і писати скарги. Хейтери. І дівчата з усіх сил намагаються бути щирими зі своїми підписниками, але іноді страх хейту бере своє, і певні гострі теми Єва та Есті так і вперто оминають. А напишіть, як вам заходять взагалі Єва та Есті. Чи вважаєте ви їх талановитими, цілеспрямованими дівчатами, чи просто розпещеними принцесами? І в чому в них там варто брати приклад, а в чому повторювати небезпечно для психіки? Але давайте пам'ятати, друзі, що кожен має право на висловлювання своїх думок і єдиної правильної відповіді не існує. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити будь-який коментар. Якщо хочете підтримати мене донатами, можете там подивитися посилання в описі до відео, а також можете купити мої програми тренування, авторські програми тренування та спортивне харчування на моєму офіційному сайті. Всі посилання в описі до відео. Так, до зустрічі, друзі, всім па-па!